Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, пропоную вам відгадати, про кого йдеться мова, хто є найріднішою людиною для кожного з нас. Хто нас, дітки, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісні співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, молодці, дітки, це рідна матуся наша. Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про матусю. І ці малюнки нам з вами допоможуть. Але спочатку ми їх розглянемо. Що ж вони означають? Про кого ми будемо розповідати? Як її звуть? Якого зросту матуся? Яке у мами волосся? Якого кольору очі? Що полюбляє їсти мама? Яка улюблена справа мами або яка її професія? А зараз я вам розповім про свою матусю. Мою матусю звати Оля. Вона середнього зросту. Її волосся коротке, коричневого кольору. У неї блакитні очі. Моя мама любить їсти сир, овочі і фрукти. У моєї мами професія вихователь. А ще вона дуже полюбляє вирощувати квіти. Розкажіть і ви про свою маму. А зараз, дітки, пограємо у гру, яка називається «Яка мама, коли ви...» Яка мама, коли ви граєтесь або навчаєтесь? Сумна чи весела? Вірно. Весела. А коли ви хворієте? Сумна. Так, молодці. А коли ви обіймаєте маму? Так, весела. А коли ви даруєте їй квіти? Весела, молодці. А якщо ви плачете? Так. Мама сумує. А коли ви прибираєте?
Так, молодці, весела. А коли ви щось розбили, яка мама? Так, сумна. А коли ви помагаєте мамі? Мама весела. А коли ви бешкетуєте? Так, молодці, дітки. Мама сумна. Трішки з вами відпочинем. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд, молодці. Розглянемо з вами ілюстрації на тему, що робить матуся. Ану, скажіть мені, будь ласка, що робить матуся? Так, молодці, матуся куховарить. Що тут робить матуся? Так, молодці, матуся прибирає. Що робить матуся? Матуся пере білизну. Що робить матуся? Матуся миє посуд. Що робить матуся? Матуся прасує одяг. Що робить матуся? Матуся шиє, вишиває. Пограємо у гру, яка ваша мама. Яка ваша мама? Люба, турботлива, рідна, гарна, лагідна, найкраща, наймиліша, найкоханіша. Молодці, дітки. Дітки, тож про кого ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, про наших матусь. Тож давайте ми будемо любити наших матусь, поважати, берегти і завжди говорити їм теплі слова. А зараз підійдіть до своєї матусі, обійміть її міцно-міцно і скажіть, як сильно ви її любите. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.